Привіт, мої маленькі! Відгадайте загадку. У воді плаває, по землі ходить, а з хатини не виходить. Живе спокійно, не спішить, вона ніколи не біжить, під панцирем без страху гуляє. Здогадались? Так, це черепаха. Черепахи – це цікаві та незвичайні тварини, які живуть на землі вже мільйони років. Давайте дізнаємося про них більше. Черепахи можуть жити як на суші, так і у воді. Вони мають твердий панцир, який захищає їх від ворогів. Панцир росте разом із черепахою, тому їм не потрібно його змінювати. У черепах є голова, лапи і хвіст, але вони можуть ховати їх у панцир, коли вони відчувають небезпеку. Це робить їх дуже захищеними. Вони не дуже швидкі, особливо на суші, але у воді можуть плавати досить швидко. Деякі черепахи живуть у морях і океанах, інші – у річках та озерах. Ці тварини дуже люблять тепло, тому коли холодно, вони можуть впадати в сплячку, щоб пережити холодну пору року. Черепахи також є довгожителями. Деякі з них можуть жити понад 100 років. Вони їдять різну їжу, овочі, фрукти, а деякі види навіть їдять м'ясо, наприклад, рибу або комах. Черепахи дуже важливі для природи, тому їх потрібно оберігати і захищати.